Чим підживити гортензії? Якщо коричнева кайма, кінчик сохне, це нестача калію. Допоможе сульфат калію, і це добриво для всього саду, для осінньої підживки. Можна застосовувати як по листу, так і полив під корінь. Можна його поєднати з антистресантом, який також є джерелом калію. Якщо листя має світлі прожилки і це старе листя, то це нестача магнію. Допоможе Брексіл Мульті як оприскування по листу. Можна змішати всі препарати і буде комплексна підживка. Якщо молоде листячко жовтіє, світліє, це нестача заліза. Обробити потрібно по листу колофермін заліза, а під корінь розчин феррилену. Гортензії успішно зростають в слабокислому ґрунті, тому ми і водичку підкислюємо, а допоможе пекацид, підкислювач, який ще є і джерелом фосфору та калію. Добриво підійде не тільки для гортензій, але й для хвойних, вересу, лохини, азалії, рододендронів. Замовити у мене інтернет-магазин «Магія рослин». А ти вносиш сірку кожну осінь під гортензії, магнолії, рододендрони, азалії, верес, лохину? Ні? А це потрібно робити для підтримання кислотності. Саме ці рослини успішно зростають на кислому або слабокислому ґрунті. Сірка у вигляді порошку не піде. Ми застосовуємо гранульовану сірку. На один кущ потрібно приблизно від шістдесяти грамів до ста грамів. Все в залежності від розміру куща і від кислотності вашого ґрунту. Якщо я на півдні, у нас кислотність ґрунту сім і дві одиниці, то я вношу мінімум вісімдесят грамів під кожен кущик. Сірка є у нас в продажу, будь ласка, замовляйте.